Вибори в Обухові. Народний депутат від партії регіонів Мельник виносив там силою е, Ірину Геращенко, теж народного депутата від опозиції, яка була в, там, де відбувалися ці вибори. Те, що мене найбільше вразило, це одностайне голосування е, за е, те, щоб народні депутати не були присутні е, при підрахунку голосів членів комісії. Олександр Володимирович Турчинов у нас в гостях. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, от мене це, знаєте, здивувало. Там же і ваші члени комісії від БЮТ теж були.
Ви знаєте, у нас не було там членів комісії. Чому? Тому що коли відбувались вибори до місцевих рад, ви пам'ятаєте, влада почала таку терористичну акцію проти нашої політичної сили. І в Київській області, Львівській області, там, де у нас достатньо серйозна підтримка, в багатьох містах, таких як Кіровоград, Олександрія, нас взагалі не допустили до виборів. Ми виграли всі суди, але ж вибори завершилися. І тому фактично реальних представників «Батьківщини», нашої політичної сили, безумовно, на жаль, в таких комісіях в багатьох регіонах, в багатьох регіонах Київської області практично не представлено.
Тобто це ці...
Це з одного боку. З іншого боку, ви знаєте, дійсно Обухів потрапив до наших таких історичних хронік тою нахабністю, як проводились там вибори, тому що не тільки те, що народного депутата від опозиції виносили з дільниці, але ж мало хто знає, що обухівська влада, яка контролюється регіонами, заборонила проводити взагалі агітацію. Тобто вони прийняли рішення на своїй сесії, що агітацію можна проводити тільки в відведеному місці. Ну, тобто так, щоб ніхто не бачив, що там опозиціонери пропонують, про що говорять. З іншого боку, ви знаєте, я би не робив би драми з обухівських виборів, тому що, ну, це не єдине село-селище, де відбулось, відбулись вісімнадцятого березня вибори. Вони відбулись в багатьох селах, селищах України, і є дуже непогані результати. Ну, за приклад, в одному з селищ Полтавської області представник «Батьківщини» взяв п'ятдесят п'ять відсотків. В Кіровоградській області, у селищі, щоб я не помилився, там сорок шість відсотків. В Запорізькій області, в одному селищі перемогли з результатом шістдесят сім відсотків. Тобто не треба робити драми. З іншого боку, висновки, безумовно, треба робити. Там, де опозиція об'єднується, там чітка перемога. Де цього не відбувається, де нахабно себе поводить влада, і цьому не можна протипоставити, і в такому навіть невеличкому місті, як Обухів, бачите, можуть регіони проводити своїх кандидатів, що є непритаманно, скажімо, тому настрою, який сьогодні є у виборців.
Ну правильно, всі опозиціонери разом е, набрали би там більше голосів, аніж, і набрали більше голосів, аніж набрав переможець.
Безумовно, безумовно, да. Да. Я ще раз, трагедію робити не треба, а висновки робити треба обов'язково.
Але які для вас висновки? І які ви би порадили зробити висновки вашим колегам по опозиції?
Ну, вперше, перше, ви знаєте, що треба все ж таки від слів переходити до справи. І сьогодні Що стосується об'єднаної опозиції, ну, готовність йти єдиним фронтом не тільки по мажоритарним округам, по мажоритарним округам, але ж і висувати єдиний партійний список вже фактично є. Це є колосальний позитив. І на відміну від багатьох теоретичних розмов на цю тему, я не пам'ятаю жодного випадку, коли б опозиційні партії могли б об'єднатись, я ще раз кажу, не тільки координувати свою діяльність по мажоритарним округам, але ж об'єднатись в один список. Коли ми це зробимо, ну це буде для України, для новітньої історії України.
А хто, ви думаєте, це буде? Ви?
Я думаю, що це буде серйозний крок вперед і крок до перемоги. Це, в всякому разі, таку готовність проголосили партії, які увійшли в об'єднану позицію Комітету проти диктатури. На жаль, на жаль, як і в Обухові, до нас поки що не приєднався удар Віталія Кличко. І Віталій, хоча на Софійській площі, кадри з якої ви тут демонстрували, підписав угоду, все ж таки він ще не вирішив для себе разом.
А чому?
Це питання, мабуть, треба задати йому. Ми мали з ним розмову, але він для себе, скажімо так, остаточної крапки тут не поставив, він коливається, яким все ж таки шляхом іти. В той же час, в той же час я вважаю, що сьогодні, знаєте, треба думати не про те, як там розкрутити власний політичний бренд. Не про те, там, скільки депутатів можна провести до тої чи іншої ради, а зокрема до Верховної Ради в першу чергу. А все ж таки, як, об'єднавшись, перемогти цю небезпеку, яка сьогодні є в вигляді української влади, а вірніше українського режиму, і тої політичної сили партії регіонів, їхніх представників в уряді, в адміністрації президента, які сьогодні фактично паразитують в Україні.
Пане Олександре, давайте от ми зараз подивимося е, інтерв'ю з заступником, власне, Віталія Кличка з партії «Удар», який підготував наш редактор Єгор Чечеринда. Але перш ніж його ми подивимося, я хочу нагадати, що триває смс-голосування. Ми вдячні всім, хто бере в ньому участь, тому що, голосуючи, ви не лише висловлюєте свою власну думку, і для нас це дуже важливо. Я думаю, для наших глядачів, і для влади, і для опозиції, які нас дивляться, це важливо. Але одночасно підтримуєте наш канал. Оскільки Березовський, як я вже казав, нас не купив, і гроші нам потрібно заробляти самотужки, от е, ви всі нас підтримуєте, і ми з вами разом робимо спільне телебачення, яке, можливо, і стане колись прообразом телебачення громадського. Отже, ми запитали зараз, ще раз попрошу наших е, редакторів це запитання показати. Е, ми запитали, Україна повинна стати членом Євросоюзу. Я вас закликаю зараз брати, продовжувати участь в цьому голосуванні. На номер тридцять шістдесят натискайте один цифру, якщо ви так вважаєте. Стати членом е, ЄЕП з Росією, Казахстаном, Білоруссю – це цифра два. Залишатися осторонь усіх об'єднань блоків – це цифра три на номер триста шістдесят. І якщо вам байдуже, або головне, аби ковбаса була в холодильнику, натискайте цифру чотири. Як же відповіли поки що наші глядачі на це запитання? Це дуже цікаво, тому що е, це справді і портрет наших глядачів, і багато в чому портрет України, оскільки, скажімо, кожну цю програму, за даними агентства джі еф кей, дивиться приблизно два з половиною мільйони чоловік. Це досить багато. Отже, сімдесят вісім і дев'ять десятих відсотка наших глядачів вважають, що Україна повинна стати членом Євросоюзу.
сімнадцять відсотків, що теж насправді немало, хоча це меншість, вважають, що Україна повинна стати членом єдиного економічного простору з Росією, Казахстаном і Білоруссю. три цілих дві десятих відсотка вважають, що Україна повинна бути позаблоковою, і е, лише нуль цілих дев'ять десятих відсотка з наших глядачів байдуже, буде Україна в блоці чи не буде. Так що я дуже вам вдячний за ці запитання, і нас ці запитання надихають, тому що говорять нам про те, що ми з вами розділяємо е, спільні цінності, які полягають і в тому, що кожен може вільно висловитися або через голосування, або безпосередньо в нас в студії. Зараз е, висловлюється Віталій Ковальчук, е, заступник голови е, партії «Удар».
Обухівські вибори справдили наші найгірші прогнози. І не тільки з приводу переваги в голосах провладного кандидата, а і з приводу спільних дій опозиції. Удар, кандидат, від якого посів друге місце під час виборів мера Обухова, ще за декілька тижнів до виборів запропонував колегам по опозиції визначити і підтримати єдиного найрейтингового кандидата. Але, на жаль, нас або не почули, або взагалі проігнорували. Тому відсутність задекларованих раніше спільних дій, я думаю, є якраз і результатом перемоги провладного кандидата.
Які висновки має зробити опозиція після цих виборів?
Ну, ми зробили висновки з обухівської кампанії. Я думаю, що наші колеги по опозиції теж повинні зробити відповідні висновки, і ми повинні відійти вже від декларацій, а йти до спільних дій, незалежно від того, чи є колеги по опозиції членом УКОДу, чи нема. На сьогодні ми підписали угоду про спільні дії об'єднаної опозиції, в якій визначили наші підходи і принципи. І вважаємо, що перше основне, недостатньо визначити кандидата, сівши в колі колег з іншими політичними силами. Треба все ж таки звертатись до людей. До людей, до їх думки, до думки з приводу того, кого вони хочуть бачити і кому вони довіряють. І таким чином визначати єдиних кандидатів.
Чи не здається вам, що е, ситуація обухівських виборів цілком ймовірно повториться і восени на парламентських виборах?
Нам дуже не хотілося б, щоб ця ситуація повторилась, але ми не виключаємо будь-якого розвитку подій.
Хто стоїть на заваді тоді об'єднанню і порозумінню?
Я думаю, що на заваді перш за все стоять амбіції. Притому особисті, і саме особисті амбіції, а не амбіції все ж таки побудувати розвинену, незалежну демократичну Україну.
Можете назвати прізвища цих людей?
Ми коректно ведемо себе, і позиція нашої політичної сили – це коректність відносно наших колег по опозиції. Я думаю, що вони самі своїми вчинками просто зроблять публічними свої прізвища.
Ну, загалом складно не погодитися. Єдине, що, може, самокритики мало, оскільки все ж таки Віталій Кличко теж і партія «Удар» теж в опозиції, і, мабуть, за те, що опозиція не змогла об'єднатися, відповідальність лежить на всіх, мені так здається.
Безумовно, безумовно. І мені здається, що дійсно от зараз, коли від... почнеться процес формування єдиної політичної сили опозиційної, я думаю, що тут якраз і всі крапки будуть розставлені. І я дуже сподіваюся, що декларації, які ми зараз чули, вони будуть реалізовані в конкретній справі.
Скажіть, будь ласка, ви можете, ви сказали, що вибори відбувалися в багатьох населених пунктах в цей день. Десь були приклади, де опозиція об'єдналася? Якщо і ви конкретно хоча б один можете назвати?
Ви знаєте, багато таких прикладів є, і там достатньо серйозні результати.
А де? От якісь...
Наприклад, ну, наприклад, особливо це було на Західній Україні, там Тернопільська, Волинська область, там і по сімдесят відсотків є результат.
М?
Тобто цей процес іде. В той же час, я ще раз хочу сказати, що місцеві вибори до сільських, селищних рад, вони не є показовими, тому що дуже важливо навіть не скільки політичний аспект тут, скільки якість тих людей і готовність тих людей працювати, балотуватися, тому що в селах, селищах практично люди один одного дуже добре знають. Знаєте, і тут навіть іноді партійний бренд не так працює, як особистий авторитет, як, ну, скажімо так, повага тих, хто мешкає навколо. В той же час, я думаю, що не тільки опозиційні політичні сили повинні робити висновки. Друзі, нам всім треба це робити, тому що один із показників по цьому Обухову, який, ну, так от потрапив, да, завдяки тим подіям в інформаційний простір, те, що там була найнижча явка, тобто біля сорока відсотків. А коли є е, така мінімальна явка, це якраз і є максимальний простір для будь-яких фальсифікацій.
А може якраз через те, що опозиція не об'єдналася, або через те, що люди не були захоплені підтримкою опозиційних лідерів, які там балотувалися, вони й не прийшли?
Ви знаєте, е, я не сперечаюсь, я не сперечаюсь з цим. Ну, е, і, і ще раз, я, ми не знімаємо провини, було б некоректно говорити, всі винні, там, крім батьків, і Батьківщина в тому числі, не спрацювала, як могла спрацювати, хоча, скажімо, це не є ну, стратегічний плацдарм, тому що це, це важливе містечко, місто Київської області, я з величезною повагою, воно таке дуже симпатичне, і е, бажано, безумовно, щоб там е, відбулись також, як і по іншим містам, селам, селищам, вибори, де опозиція єднається. Але ще я кажу, тут також не треба робити з цього трагедію. В той же час у нас є можливість продемонструвати не на словах, тому що, знаєте, слова про єднання, коли взяти українську історію, стільки багато слов було сказано. В той же час я не пам'ятаю жодного випадку, коли би дійсно могли б об'єднати зусилля, ну, мабуть, крім помаранчевої революції дві тисячі четвертого року, коли об'єднались навколо одного кандидата і продемонстрували перемогу, коли люди підтримали.
Коли всі разом, політики, громадські діячі, просто громадяни, які відчули себе громадянами, діяли разом. От тоді є перемога. І вибори дві тисячі дванадцятого року до парламенту, коли буде вирішуватись доля України не на рік, не на п'ять років, а на, мабуть, найближчу перспективу, це якраз і є той випадок, коли треба переступити через амбіції і об'єднатися. І от що важливо, декларацій було завжди багато. Зараз прийшов час до конкретних дій. І тому, мені здається, вже достатньо цих заклинань. Давайте демонструвати власним прикладом. Власним прикладом, як це буде відбуватись. І кожний найближчим часом, я вважаю, може зробити свій висновок. Хто говорить і робить, хто говорить, але ж не робить нічого.
А от на Заході багато політиків західних говорять про те, що якщо Юлія Тимошенко не братиме участь у цих виборах, то визнати їх легітимність буде складно. Як ви вважаєте?
Я погоджуюсь з цим, тому що коли політичні лідери, які привели до парламенту найбільші фракції, Юлія Володимирівна Тимошенко, БЮТ «Батьківщина», Юрій Луценко, «Наша Україна, Народна самооборона», знаходяться у в'язницях по політичним звинуваченням, безумовно, коли яскраві політичні лідери не допущені до політичного процесу, не можна говорити, що вибори повноцінні є. Але ж в той же час, в той же час, коли ми говоримо, як їх звільнити, як припинити політичні репресії, як припинити ганьбу України перед всім світом, як все ж таки повернути нашу країну до європейського шляху розвитку, то тільки один є варіант – це перемога. Тільки перемога над цією владою дозволить звільнити політв'язнів, дозволить знову зробити нашу країну демократичною, цивілізованою, європейською.
От якщо говорити про політв'язнів, то я сьогодні зранку справді абсолютно щиро був засмучений заявою Ірини Луценко, яка була в нас в студії, дружиною Юрія Луценка, яка сказала, що Арсенію Яценюку вигідно, здається, так, щоб Юрій знаходився в ув'язненні. І мені це так е, різануло вухо, тому що ніхто не знає, що хоче насправді в такому випадку Арсеній Яценюк. Я не думаю, що хтось по-людськи, всі нормальні люди, хтось хоче комусь зла, навіть ну, політично може бути вигідно, щоб хтось брав участь у виборах або ні, але це абсолютно різні речі, тому що тут ми говоримо про людську долю.
Ви знаєте, мені здається, це емоції. Це просто емоції, і Ірина дійсно має колосальне навантаження, психологічне, в першу чергу, навантаження. І це емоції, які, ну, речі, мають тут якусь позицію, тому що я знаю, що всі депутати з опозиції, які залишилися в опозиції, безумовно, переймаються долею не тільки Юлії Тимошенко, але й Юрія Луценка, і Арсенія Яценюк в тому числі. Тому зараз нам треба, і я думаю, що і Ірі треба тут нам допомагати, єднати опозицію. Єднати опозицію. Я переконаний, що і Юрій Луценко зробить свою заяву відповідно щодо єднання опозиції, і його позиція нам відома, вона така сама, як і Юлії Тимошенко. Тобто зараз нам треба емоції свої притримати І працювати на перемогу. А шлях до перемоги – це єдина політична команда всіх реальних, ні фіктивних, ні фальшивих, ні підробних, а реальних опозиційних сил.
От е, єдина команда реальних опозиційних сил, але коли деколи виникають якісь прізвища в пресі, яких нібито намагаються висунути, зокрема «Батьківщина» або інші опозиційні сили, то назвати цих людей реальним опозиціонером складно. Наприклад, Олександра Волкова я маю на увазі. Ви будете його висувати на Сумщині?
Ну, ви знаєте, хто буде висувати кого, я думаю, що буде приймати ні Turchynov, ні Яценюк, ні Тягнибок, буде приймати відповідні з'їзди опозиційних сил.
А як би ви поступили особисто?
Перше, що стосується Олександра Волкова, ви знаєте, я от пам'ятаю Майдан дві тисячі четвертого року, ми за це вже з вами говорили. І коли тільки починався процес, багато людей тоді зробили висновок. І багато людей, які були при владі, які працювали з тим же Кучмою, зробили свій вибір на користь народу. І я пам'ятаю того ж Олександра Волкова, він прийшов на Майдан, коли не зрозуміло було, чим це закінчиться. І працював від початку до кінця. І за ці чотири роки фактично не повернувся, хоча я знаю, що йому пропозицій було багато, до цієї владної команди, яка сьогодні, скажімо так, грабує, знущається над Україною. Тому давайте про це говорити.
Ну, Азаров приходив, Губський приходив.
Азаров, Азаров прийшов, Губський прийшов, коли вже відбулася перемога.
Е...
От коли вже була перемога, коли вже вибори відбулись і проголосували за президента від опозиції, от тоді багато. Я Азаров на себе шалик помаранчевий натягнув, там і Губський, і інші, всі з'явились, всі стали, знаєте, на сцену, і від цього сцена ледве не розвалилась.
Але потім Юлія Володимирівна Тимошенко говорила, що це от при Кучмі вони були поганими, а зараз вони змінили. І ці люди всі поперебігали знову. І якщо зараз списки будуть формуватися таким чином,
Давайте, от ще раз, от ми, ми тому і говоримо, от зараз, ви знаєте, нам дуже легко працювати. Чому? Тому що, відчуваючи колосальний тиск, агресію влади, відчуваючи той терор, і в першу чергу саме він скерований проти Батьківщини і нашого лідера, головних опонентів цієї влади, у нас якраз і залишаються ті люди, які, я вважаю, гідні для того, щоб балотуватися, для того, щоб перемагати, тому що вони витримали це. Зараз багато говорять, от потрібні нові обличчя. Але ж, ви знаєте, не факт, що нове обличчя, да, не бере хабарі із-за моральних якихось принципів. Дуже часто не беруть хабарі, тому що просто ніхто не дає. Розумієте? От в чому проблема. І я згадую нові обличчя, пам'ятаєте, озиме покоління, да, було? І ці нові обличчя потім стали зондеркомандою партії регіонів.
ну, може,
Тому я радив би, от користуючись нагодою, всім, ви знаєте, гарно мати симпатичне нове обличчя, але ж краще, краще підтримувати тих, хто перевірений, хто витримав, хто не зламався.
ну, можна підтримувати тих, хто перевірений не лише в політиці, є громадські діячі, які вже теж перевірені.
І от саме, саме таких, саме, безумовно, безумовно, безумовно. Тобто, хто довів свою здатність до боротьби і свою здатність не ламатися, коли тиснуть, коли лякають, коли знущаються.
От є питання про це до вас. Зараз ми попросимо редактора показати. Валеріан Грабовський пише: за якими критеріями ви оцінюєте людей, котрі прийшли та приходять до лав вашої партії? Чи є у вас внутрішня люстрація партії після відповідних подій з тушками?
Безумовно. Ви знаєте, і якраз те, що робить з нашою політичною силою влада, коли не тільки погрози, коли людей кидають за грати, коли людей звільняють, то зараз якраз до наших партійних організацій приходять люди, для яких немає іншого шляху, ніж стати в проломі за країну. Тобто, і знаєте, от ми навіть думаємо, тому що от всі от ті, хто відійшов, хто зламався, хто зрадив, все ці люди, от ми проаналізували, вони прийшли до лав партії, коли партія була при владі. І от тоді, знаєте, от народ іде до влади, а потім ситуація змінюється, вони зраджують. І от ми навіть думаємо, що треба приймати до партії якраз тоді, коли партія знаходиться в опозиції. От саме тоді, коли є випробування, коли є можливість показати свою позицію, свої принципи, свою віру, своє переконання, от тоді треба людей приймати до політичної сили і виводити їх на ту площину, де потім, коли відбудеться перемога, вони зможуть реалізувати свої принципи, свої ідеї. А на жаль, на жаль, і тут треба робити висновки, знаєте, коли, як знаєте, революцію, да, роблять герої, але ж користуються негідники цими результатами. І от треба, щоб герої і робили революцію, і користувалися їх результатами.
Ще одне в нас є запитання е, до вас. Ось Павло Островський запитує. Питання до Олександра Турчинова. Скажіть прямо, чи підтримуєте ви критерії руху «Чесно»? Що ви збираєтеся робити, щоб ваша фракція в наступному скликанні не стала інкубатором тушок, як зараз? Бачите, турбує людей це.
Ви знаєте, ну, інкубатор, мабуть, це надто голосно ви сказали. Знаєте, от дуже я знав багато людей, які, я дякую, до речі, за запитання, які красиво, гарно говорили, причому серед тушок у нас були люди, які говорили, що ми готові вмерти там, за Україну, за Тимошенка, за наші принципи, потім перші бігли. Тому тут, знаєте, проблема тушок, ну, скажімо так, проблема зради. Це не є проблема України. Багато хто говорить, знаєте, от в Україні багато зрадників, тому що от ментальність. Нормальна у українців ментальність, нормальна, правильна. І наші громадяни, наші люди нічим не відрізняються від людей, скажімо так, в Західній Європі чи там в Сполучених Штатах Америки. Проблема в іншому. Проблема в тому, що є попит сьогодні у цій владі на зраду. Є попит на шантаж, на гвалтування. І саме тому це відбувається. Тому що, от я пам'ятаю, навіть наш уряд, який недовго працював, ну, ну приходили за допомогою, є проблеми в регіонах, там, на підприємствах, ну не тільки ж депутати від там, «Батьківщини» чи нашої України, партії регіонів приходили, там допомагали. І ніколи не було, знаєте, так на думки, що ми тобі допоможемо, але ж ти напиши заяву і вступи до нашої фракції. Не було попита. У нас, в принципі, це не сприймалося, і такої пропозиції від нас навіть нікому не надходило. І саме тому від партії регіонів не перебігли тоді до, скажімо, Більшості, верніше, фракції, які формували уряд, тому що більшості у нас фактично то і не було, саме тому, що не було такої пропозиції. Коли є пропозиція, коли шантаж, коли зрада стає формою проведення внутрішньої політики, як це відбувається сьогодні в Україні, тоді, безумовно, знаходяться і зрадники. І удар, в першу чергу, найбільш сильний, найбільш агресивний, безумовно, був скерований проти нашої політичної сили, і саме тому такі були достатньо великі втрати. Тому боротьба не тільки шляхом люстрації. Безумовно, треба вичищати, і влада нам це допомагає робити, вичищаючи наші ряди. Саме тиснувши на нас, у нас залишаються слабкі, відходять, залишаються тільки сильні. І приходять тільки сильні. Але ж і питання в суспільстві, де мораль все ж таки не десь на задворках, а попереду, не повинно бути попиту на зрадників, як, на жаль, є сьогодні у нас. Тому е, я переконаний, що при новій демократичній владі не буде ні попиту на зрадників, ну і, безумовно, тих, хто потенційно іми може бути, ми не пропустимо до нашого складу.
У нас дуже багато запитань, тому от е, в мене є ще одне запитання. Зараз хочу запитання від Юрія Андрієва показати е, до Олександра Валентиновича. На липень місяць цього року владою заплановані вибори мера Києва і депутатів міської ради. Чи буде опозиція висувати своїх єдиних кандидатів на місцевих виборах? Чи є у вас людина, яка зможе виграти вибори мера у представника влади? Це буде вже не Обухів, це буде серйозне випробування.
Це серйозне випробування, і Київ – це стратегічний плацдарм, який саме повинен мати демократичну владу, і для Києва це дуже важливо, тому що експерименти з Києвом, вони дуже небезпечні. І саме тому я переконаний, що повинен бути єдиний кандидат.
І що?
Ми вважаємо, що нормальний варіант, коли Віталій Кличко приєднується до об'єднаної опозиції, робить свій вибір, і об'єднана опозиція підтримує Віталія на цих виборах. Це було б правильно, чесно, і мені здається, що такий формат, він був би сприйнятим, сприйнят в першу чергу самими киянами.
Дякую. Що зараз з Юлією Володимирівною? Який стан її здоров'я? Якісь новини у вас є від неї?
Ви знаєте, на жаль, на жаль, півроку вже, як їй не надають медичної допомоги, і всі обіцянки цієї влади її лікувати, які вони надавали міжнародним експертам, сьогодні перетворюються на суцільну брехню. І більше того, влада приховує рішення Європейського суду, прийнято за тридцять дев'ятим пунктом, тобто питання, пов'язані з небезпекою для життя. Це достатньо рідка е, практика, яка, я ще раз підкреслюю, використовується тільки до тих політв'язнів, життю яким, яких загрожує небезпека. І навіть це рішення Європейського суду негайно почати лікування в спеціалізованій установі Юлії Володимирівни українська влада ігнорує. Тобто страх перед Тимошенко і бажання фізично її знищити, воно пересилює навіть інстинкт самозбереження.
А який стан зараз фізичний?
Вони штовхають. Я Юлію Володимирівну не бачив з моменту, коли виносили вирок в Печерському цьому судилищі. У всякому разі, те, що Мені розповідають наші захисники, вона продовжує фактично перебувати постійно в ліжку, вона не може самостійно пересуватись, і це стан, який викликає дуже серйозне занепокоєння, це стан небезпечний для її життя.
Я хочу зараз, ну, сказати про один документ. Мені його сьогодні передали, ви про це не знаєте. Адвокат Сергій Власенко про нього багато говорив. З етичної точки зору, я не знаю, як він опинився там, ну, оскільки це стосується стану здоров'я, з етичної точки зору я не можу говорити. Це фактично висновок цієї клініки Шаріте, це найбільша берлінська клініка про стан Юлії Тимошенко. Оскільки документ ось цей в мене в руках, і тут жодних, ну, немає жодних в мене підозр щодо того, що він не дійсний, тут справді написано, що загалом запропоновані процедури діагностики та названі терапевтичні заходи повинні виконуватися лише за умов лікування в стаціонарі, в придатній для цього спеціалізованій клініці. Вибачте, Олександр Володимирович, що я зараз про це говорю, тому що я розумію, що це все ж таки на, на межі етики, але е, так чи інакше суспільство все одно повинно знати правду, принаймні про українських політиків.
Ну і діагноз там дуже небезпечний, коли його реально прочитати.
Це правда. Ось цей документ, Центр спортивної наукової медицини, місто Берлін, Шаріте. Це справді найбільша німецька клініка. Я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні з нами були. Е, ну, будемо запрошувати вас до нас на майбутнє, тому що я думаю, що в наших глядачів, які хотіли би е, нормальних позитивних змін в нашому суспільстві, дуже великий інтерес не лише в тому, щоб влада була змінена, а й в тому, щоб опозиція, яка колись стане владою, була ефективною.
Дякую, пане Микола.
І щоб наступна опозиція, яка потім може змінити вже цю владу, теж була ефективною. Дякую.